Буває, ти проїжджаєш повз знайомий будинок і навіть не підозрюєш, що саме в цей момент твоє життя зміниться. Я не планувала зупинятися, не планувала нічого чути, але іноді доля має свої сценарії. Іноді правду ти дізнаєшся там, де найменше цього чекаєш. Чи задумувались ви, як швидко ті, кого ви любили всім серцем, можуть перетворитися на тих, хто тримає ніж за спиною? Це звучить жорстко, але правда часто гірка. Особливо, коли мова йде про власних дітей. Ми віддаємо їм усе – сили, роки, любов, і щиро віримо, що отримаємо вдячність. Але що, якщо замість вдячності на тебе чекають плани, як тебе прибрати з твого ж дому? Чи готові ви почути правду, яка може розбити серце? А головне, що ви зробите, якщо ця правда прийде саме до ваших дверей? Ця історія не про зраду. Вона про відкриття очей, про біль, який перетворює людину на сильнішу версію себе. І, можливо, після того, як ви почуєте її до кінця, ви по-іншому подивитесь на тих, хто поруч з вами щодня. Іноді життя підкидає нам несподіванки в найнесподіваніший момент. Пані Олена їхала знайомою дорогою, тією самою, що завжди пролягала повз будинок її сина Колі. Це була звичайна поїздка, поки вона раптом не помітила щось дивне. Автомобіль Колі стояв перед хвірткою, мов чекати на когось. Але увагу привернуло не авто, а тиша, яка ніби зависла над подвір'ям. Будинки говорять, знаєте? Одні випромінюють життя, а інші, як цього ранку, кричать мовчанням. Інтуїція – це як невидимий компас, який рідко підводить. Олена відчула те саме материнське передчуття, яке не сплутаєш ні з чим. Це був тихий поклик: «Зупинись, придивися». Вона й зупинилася. А скільки разів ми ігноруємо такі знаки? Ті дрібні поштовхи, що, якщо прислухатися, можуть змінити не лише день, а й усе життя. Вона сиділа у машині, дивлячись на зачинені вікна та двері. Не було ні сміху, ні кроків, навіть музики чи телевізора. Дивно, коли дім стоїть повний, а здається, порожній. У цій гнітючій тиші прокинулась рішучість. Така спокійна, але вперта сила, яка змушує підійти ближче, навіть не знаючи, що чекає попереду. Це як відкрити листа, не знаючи, чи там гарні новини, чи погані. Олена подивилася ще раз на двір і подумала: а може, я дарма хвилююся? Але всередині щось підказувало: ні, це не випадково. Інтуїція не приходить просто так. Вона глибоко зітхнула, поправила сумку на плечі та рушила до будинку. І не знала, що саме в цю мить вона наближається не просто до дверей, а до правди, яку ховали. А деякі двері, відкривши одного разу, вже ніколи не зачиняють. Знаєте, мовчання іноді важче за найгостріші слова.
Протягом тижня Коля не подзвонив жодного разу. Його дружина теж. Для когось це дрібниця, але для Олени – дзвіночок тривоги. Раніше вони завжди знаходили хвилинку – поділитися новинами, пожартувати чи просто запитати: «Як справи, мамо?» І тепер цей холодний вакуум тиші здавався неприродним. Вона пам'ятала, як навіть у найзайнятіші часи син знаходив спосіб подати знак – СМС, фото онука, короткий дзвінок. А тепер жодного слова. І справа не у звичайних турботах чи браку часу. Це було схоже на якусь завісу, яку хтось натягнув між ними. Таке відчуття, ніби за зачиненими дверима відбувається щось, чого їй не дозволено знати. Олена намагалася заспокоїти себе. Вона розуміла, що молоді сім'ї часом віддаляються, будують власний простір. Але водночас серце нашіптувало: щось тут не так. Як би ми не намагалися пояснити собі тривогу логікою, інтуїція завжди знаходить шпаринку, щоб нагадати про себе. І цього разу її голос ставав усе гучнішим. Вона навіть пригадала власну молодість, коли уникала дзвінків до своєї матері, аби не чути зайвих питань. Але тоді це було через легковажність, не через приховування. А зараз цей тиждень мовчання був наче підготовка до чогось більшого, і Олена відчувала: цей ланцюг подій ще тільки починає розмотуватися. Коли серце кличе, ноги самі знаходять дорогу. Олена навіть не планувала заїжджати на вулицю, де жив Коля, але ось вона вже тут, біля знайомих воріт. Погляд відразу впав на авто, чистий, виблискуючий, наче щойно з миття. А він же казав, що поїхав з міста. Чому ж тоді машина тут? Це була перша ниточка, яка потягнула за собою цілий клубок питань. Вона повільно вийшла з машини, дивлячись на будинок. Вікна були темні, у дворі жодного руху, жодної лампочки, навіть світла на ганку. Усе виглядало так, ніби дім спить. Але Олена добре знала: справжнє життя у домі не завжди видно, а іноді навпаки. Тиша говорить голосніше за будь-який шум. Вона натиснула на дзвінок. Один раз, другий – тиша. Жодного кроку, жодного звуку зсередини. Навіть собака, яка завжди гавкала при її приході, цього разу мовчала. Це мовчання було дивним, неприродним. Здавалося, ніби хтось навмисне зробив так, щоб дім здавався порожнім. Олена відчула, як тривога знову прокидається в ній. Це вже не просто випадковість чи забутий дзвінок. Це була картина, де кожна деталь не збігається.
І хоч би як вона хотіла розвернутися і поїхати, ноги немов приросли до землі. Щось підказувало: відповіді тут, за цими зачиненими дверима. Олена, наче тінь, підійшла до вікна кухні. Скло трохи запітніло від вечірньої прохолоди, і вона обережно витерла маленьку ділянку рукавом. Спершу була лише тиша, потім приглушені голоси. Серце почало битися швидше. Вона впізнала голос Колі, різкий, нервовий. Він говорив так, ніби стримував роздратування, але все ж воно проривалося в інтонаціях. Інший голос належав його дружині, Лесі. Вона відповідала холодно, з гіркотою, наче слова важили більше, ніж хотіла показати. Її тон натякав на образу та приховану злість. Вони говорили про неї, про Олену, про її повернення. Вона зрозуміє з часом. Ці слова прозвучали майже як вирок. Усе всередині Олени стислося. Вона відчувала, як кожна фраза, долітаючи до її вух, залишає на серці подряпини. Це була вже не випадкова розмова, не буденні клопоти. Тут звучали натяки, приховані плани. І кожне речення додавало тривоги, замість того, щоб розвіяти її. Вона притиснулася до стіни, намагаючись зібрати докупи почуте. Слова здавалося простими, але підтекст глибокий, темний. Щось відчувалося у цих фразах, як у тихому дзвінку перед бурею. Вона ще не знала, що саме на неї чекає, але точно розуміла: ця буря ось-ось вибухне. Те, що почула Олена далі, вразило її, наче удар у груди. Голос Лесі прозвучав чітко. «Вона стара. Пора вже подумати, як тихо її прибрати з цього дому». Слова впали важко, холодно. Це був не просто натяк, це був план. Дім, який вони з Колькою будували разом, тепер став місцем, де вирішується її доля, але без неї самої. Коля, її син, відповів не кращими словами. Не було жодного захисту, жодної спроби зупинити дружину. Його інтонація була байдужою, навіть трохи згодною. Це боліло більше, ніж самі слова. Бо чути таке від чужої людини одне, а від власної дитини зовсім інше. Для Лесі це звучало так, ніби вони говорять про старий диван чи шафу, яку потрібно винести на вулицю. Жодних емоцій, жодної вдячності за роки допомоги та підтримки. Олену наче перестали бачити як людину. Вона стала просто проблемою, яку треба вирішити. Олена завмерла, серце калатало так, що вона боялася, аби його не почули через вікно. В голові з'явилася калейдоскопічна суміш думок і спогадів. Вона відчувала, що її світ, який ще вчора здавався міцним, починає хитатися. І те, що почула далі, могло змінити все остаточно. Олена тихо відійшла від вікна, боячись навіть подих зронити голосно. Її кроки були повільними, немов вона несла на плечах важкий мішок спогадів. Вона сіла в машину, але руки тремтіли так, що ледве знайшли ключ.
У голові, мов у кіно, почали прокручуватись картини з минулого, теплі, щирі миті. Вона пам'ятала, як Коля приводив Лесю вперше, як вони разом сиділи за великим дерев'яним столом, їли вареники з картоплею, сміялися, розповідали про плани на майбутнє. Лесині очі тоді світилися щирістю. А Коля, він дивився на матір так, ніби кожне її слово мало значення. І ось тепер, коли в пам'яті оживали ті миті, вони здавалися далекими, майже чужими, наче це було життя іншої родини, а не її власної. Та ніжність, яку вони колись ділили, тепер перетворилася на холодну стіну відчуження. І ця стіна росла з кожним днем мовчання та кожною фразою, яку вона сьогодні почула. Олена зрозуміла, що той дім, який вони колись будували разом, не лише з цегли, а й з любові, став іншим місцем. І, можливо, двері цього дому вже давно зачинені для неї. Але десь усередині жевріла іскра надії, чи є шанс зрозуміти, що пішло не так, і чи є ще щось, що можна врятувати. Ранок прийшов швидко, але з важким серцем. Олена майже не спала. Кожна хвилина ночі була наповнена думками та здогадками. Вона лежала, дивлячись у стелю, і питала себе: може, я щось не так зрозуміла? Може, я надто драматизую? Але глибоко всередині відчувала, почуте вчора було справжнім. Вона вирішила діяти обережно. Зараз було не час для різких кроків чи звинувачень. Їй потрібно було зрозуміти, наскільки далеко все зайшло. План був простим – дочекатися 9:30 і написати Колі. Звичайне повідомлення, без натяку на підозри, без емоцій, просто як турботлива мати. Та водночас кожна хвилина очікування була випробуванням. Вона уявляла, як телефон задзвонить, як побачить його ім'я на екрані. Чи відповість він чесно, чи буде уникати? А може, скаже те, чого вона зовсім не хоче чути. Це очікування було як тиха буря всередині. Олена глибоко зітхнула, налаштовуючи себе на будь-яку відповідь. Вона знала, що б не сталося, це буде моментом правди. І ця правда може не лише зруйнувати старе, а й стати початком чогось нового. Вона ще не знала, чи буде це нове краще, чи гірше, але розуміла одне – шлях назад уже закритий. Отже, після всього почутого і пережитого виникає питання: а чи знаємо ми насправді, що відбувається за зачиненими дверима тих, кого ми любимо? Чи готові ми вчасно побачити сигнали зради чи байдужості? І головне, чи готові ми захистити себе, навіть коли це боляче?
Подумайте, як часто ви відкладали розмову, щоб не псувати стосунки. А тепер запитайте себе, чи не коштує це вам спокою і гідності? Можливо, час подивитися правді в очі, навіть якщо вона неприємна. А тепер хочу спитати у вас, як би ви вчинили на місці Олени? Залишили б усе як є, чи діяли б негайно? Напишіть у коментарях, мені справді цікаво почути вашу думку. І якщо ви хочете далі отримувати такі історії, які відкривають очі і змінюють погляд на життя, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Далі буде ще більше історій, які можуть стати для вас поворотним моментом.